Привіт всім! Сьогодні дуже визначна дата. Визначна дата в плані, у всіх планах, в принципі, як не подивитися на це осіннє рівнодення, але дата реально визначна. І, можливо, хтось взагалі ніяк не відноситься до таких астрологічних дат. Але сьогодні дуже важливо пройти цей день. От у нас сьогодні сонечко. І це прям після того, як тижнями, просто тижнями лив такий дощ, що ну його нафіг, то сьогодні такий великий день, у нас сонечко, все класно. І сьогодні дуже важливо, щоб ви почули і зробили висновки, в принципі, як пройшов ваш, якщо от аналізувати інформацію стосовно того, як від рівнодення до рівнодення, запитайте собі запитання, як я прожив цей квартал, як я прожив а, це життя, що я зробив доброго, що я зробив поганого, а, де можна зробити висновки, що я зробив не так із кінця червня по от кінець вересня. Насправді, якщо максимально чесно відповісти собі на це запитання, то багато речей можна запланувати, щоб щось змінити. Щоб не просто так прийшов, да, сьогодні класна опять якась астрологічна дата прийшла, але, але я знов таки не знаю, що із цим робити. Сьогодні дуже важливо переосмислити багато у своєму житті. Для когось це будуть стосунки, для когось це буде робота, для когось це буде бізнес, який, наприклад, цілий квартал не йшов вгору, не, не рухався, ви не, не змогли знайти точки зросту, ви не змогли знайти свої мінуси, щоб а, переробити їх в плюс. Абсолютно для кожного це різне поняття буде і різні висновки. Але сьогодні дуже важливо відповісти собі правильно на запитання, що я роблю не так, якщо я товчусь на одному і тому самому місці. Сьогодні можуть бути інсайти. Сьогодні дуже гарні можуть бути інсайти, розуміння. От просто воно вам приходить і ви розумієте, що робити далі. Якщо ви повірите Всесвіту, якщо ви повірите силам, яким ви довіряєте, яким ви ввіряєте своє життя і той шлях, яким вас ведуть, у вас можуть бути реально гарні озарення. Не знаю, як українською озарення. Підкажіть, якщо хто знає.
А із приводу практичності, що сьогодні можна робити? Сьогодні дуже гарно викидати хлам із свого життя. І от тут, як правильно ви мене зрозумієте, то вже справа до вас. Тому що це може бути звичайна уборка, викидання старих речей, а також старих людей із вашого життя, яким ви розумієте вже, що прийшла пора, і вони вже більше вам не потрібні. Вони пройшли, вони пройшли свою місію в вашому житті, вони дали вам точку зросту, вони дали вам розуміння, що робити далі, але, можливо, вони вже вам і зовсім не потрібні. Тож подякуйте, подякуйте любій речі, любій людині в вашому житті за те, що ви пройшли даний урок, ви пройшли його із мужністю, із щастям і на перспективу майбутнього. Сьогодні також можна робити якісь своїми руками печива, якісь щось із яблуками, тому що це свято і це рівнодення, це збор пізнього урожаю, останнього урожаю у році. У кельтській культурі це свято називається Мабон. Я, хто не читав, почитайте, у мене є в профілі, що таке Мабон і як правильно його пройти. По суті, ці ось три дня, вчора, сьогодні і завтра, вони нереально сильні, і ви можете тут проводити як ритуали очищення, так і ставити собі захист, просити вищі сили, щоб вам допомогли. А також можете, дуже дієвою буде практика сьогодні, а, наприклад, зробити підношення тим силам, яким ви довіряєте, зробити підношення в лісу, наприклад, з яблуками, з медом і такого плану. І планувати своє майбутнє. Сьогодні максимально той день, сьогодні-завтра, коли можна гарно запланувати своє життя. І не для просто папірця, не просто слова на папірці написати, а дійсно написати те, що вас буде мотивувати рухатись далі. Гарного мабону, гарного рівнодення!